У квітні, травні та червні дві тисячі двадцять третього року у Білгороді-Дністровському розпочинається трьохмісячник з благоустрою та санітарного очищення території міста. Відповідне рішення затвердив виконавчий комітет на своєму засіданні двадцять дев'ятого березня, згідно з яким створений робочий штаб під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова. тридцятого березня працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» та міського центру «Благоустрій» вже розпочали проведення прибиральних робіт.
Сьогодні бригада працівників комунального підприємства «Автотранссервіс» працює на проміжку ділянки Приморська, вулиця Приморська та Гагаріна. Також до роботи долучилися працівники та їхня техніка міського центру «Благоустрій». Довгий час люди, які проживають по цій вулиці, звертались особисто до мене прибрати підбордюрний пісок з цієї ділянки. І сьогодні ми це робимо.
Керівникам підприємств, установ та організацій, незалежно від форми власності, організаціям співвласників багатоквартирних будинків, гаражним кооперативам рекомендовано спланувати та провести відповідні роботи на прилеглих територіях, організувати упорядкування існуючих та створення нових зелених зон, прибирання контейнерних, ігрових та спортивних майданчиків, фарбування огорож, фасадів будівель та малих архітектурних форм тощо. Хочеться також подякувати як мешканцям приватного сектору, так і багатоквартирному за яскраві та барвисті палісадники, за висаджені квіти та чагарники, за підтримку чистоти та порядку. Незабаром наше біле місто розквітне і дзижчащі трудівниці бджілки почнуть облітати своє пилкове королівство. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.